Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Покажу ось таке чудове надходження, економічний автомобіль Honda Clarity в максимально яскравому вигляді 2017 року випуску на дуже багатій комплектації. Автомобільчик у нас прибув з США, має 1,5 бензиновий двигун, гібридну установку плагін гібрид. Ось таку гарну чудову оптику, максимально приємний яскравий колір. Все в дуже гарному та збереженому стані. І ціна даного автомобільчика 21 490 доларів. Є ось такі оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Камери 360, безключовий доступ. Тут у нас також все в дуже гарному та збереженому стані. Місткий багажний відсік, є камера заднього огляду. На рахунок заднього ряду. Ось такі є гарні дверні карти. Комбінований салон, текстиль плюс шкіра. В дуже дійсно гарному кольорі. Також є підстаканник для заднього ряду. Повторюсь, безключовий доступ, повний склопакет. Сидіння у нас з боковою підтримкою в максимально приємному та збереженому стані. Підстаканники, автоматична коробка передач, гарна мультимедіа, запуск двигуна з кнопки, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Та даний автомобіль має ще безліч цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що це чудове авто у нас продається за ціною 21 490 доларів. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також ось такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».